Не даєте дитині нічого ні пити, ні їсти.
Чотирирічний Артемко прийшов на додаткову вакцинацію від поліомієліту. Перше щеплення хлопчику зробили, коли йому було 2 місяці.
Відкриваємо ротика, приподнімаємо головку, приподнімаємо. Так, раз, два.
Мама Наталія намагається дотримуватись графіка щеплень дитини, тому коли їх запросили вакцинуватись, прийшла не вагаючись, адже знає, хвороба невиліковна, а імунізація – єдиний метод боротьби із нею.
Вдома у вас в сім'ї.
Ця хвороба дуже небезпечна, що вона переноситься повітрякрапельним шляхом. І так як дитина ходить в садочок, там багато діток, і от ми так щеплюємося.
В зоні ризику діти від 4 до 7 років.
Непаралітичні форми вони починаються як респіраторна вірусна інфекція. Підвищується температура, появляється біль головна, блювота може появитися, а потім це переходить в більш серйозні проблеми, це може бути серозний менінгіт.
Вакцинацію в Україні проводять у 3 етапи. У Вінниці вже завершився перший. Щеплювали впродовж 3 тижнів діток від 2 місяців до 6 років.
Оральна вакцина дає можливість створити місцевий імунітет в кишечнику, а потім і йде каскадний імунітет, значить, загальний, а інактивована вакцина дає можливість, значить, в цій дитині виробити гуморальний імунітет і захищається дана дитина від цієї інфекції.
Вакцину французького виробництва привезли в Україну 3 тижні тому.
А то зовсім друга вакцина. Через укольчик.
Її оплатив уряд Канади.
Це жива вона.
Окрім лікарень, препарат для щеплення отримали також садочки та школи.
Провівши даний тур і охопивши щепленням таку кількість дітей, це 22 тисячі 600 дітей, це досить багато дітей. От, ми не мали, добрий час сказати, не мали ніяких проблем, не мали і побічних реакцій.
На черзі ще 2 етапи. За тиждень малюків запросять на повторне щеплення. А у дітей від 6 до 10 років щеплюватимуть у січні. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.